Зірки все частіше сцену змінюють на фронт.
Про таке рішення повідомив і український письменник Сергій Жадан.
За що йому велика вдячність і повага.
Усі подробиці цієї та інших новин дивіться у нашому дайджесті.
Весь світ облетіла новина про буцімто вагітність Леді Гаги. Чутки спровокували ось ці кадри з округлим животиком, зроблені папараці на весіллі сестри співачки. Прихильники навіть почали вітати із очікуванням первістка. Тоді співачка вже не витримала і вирішила пролити світло, звернувшись до фанів. На своїй сторінці у TikTok вона опублікувала відео і підписала.
Не вагітна, просто плачу у спортзалі.
Цим самим співачка спростувала чутки. А ось блогерка Даша Євтух, яка нещодавно стала мамою, прямо показала і розповіла про відновлення після кесарового розтину. Учасниця мастер-шеф опублікувала відео та фото у білизні та продемонструвала, що реальність ось така, а не глянцева і відфотошоплена, як зазвичай публікують блогери.
Коли бачила своє тіло, то хотілося плакати, та іноді і плакала. В той момент ти думаєш, що воно таким і буде, але це не так, то просто все на емоціях, всі відходять і повертаються до свого попереднього зовнішнього вигляду, просто потрібен час.
Недосконалу себе показала публіці виконавиця Ріанна. Всі звикли бачити її з розкішною шевелюрою, то білявкою, то брюнеткою, та з'ясувалося, що це були перуки. Її волосся насправді дуже коротке і кудряве. Тож вкотре хочеться нагадати, не варто заганяти себе у комплекси, дивлячись на зірок, адже вони такі ж люди, як і ми з вами. Не побоялася залишитися з коротким волоссям і героїня наступної новини. Тільки прощатися їй довелося не з перуками, а зі своїми розкішними косами. На благодійному концерті Артема Пивоварова у Загребі дівчинка вийшла на сцену і звернулася до співака з проханням.
Ідея полягала в тому, що ти маєш неймовірно довге волосся і ти хочеш з ним сьогодні попрощатися, правильно? Знаю, як ти хвилюєшся, знаю, як ти не хочеш це робити, але твоє бажання бути корисною і допомогти нашим козакам і козачкам, які боронять нашу країну, це, це є приклад, приклад свідомості.
Просто під час виступу артиста маленька біженка з України обрізала волосся, щоб за нього отримати донат на Зе Ес У. Ось таке свідоме і віддане наше молоде покоління. Як і старше, не встиг письменник і рок-музикант Сергій Жадан розповісти про рішення долучитися до лав Зе Ес У, як це зробив і соліст його гурту «Жадан і Собаки» Євген Турчинов. Як виявилося, це рішення назрівало у них давно.
Ми вже давно збиралися мобілізуватися, починаючи із зими готувалися, проходили В Л К, наразі перебуваємо на вишколі. Ми – це учасники гурту «Жадан і Собаки». Нас зараз троє. Відомо, що нести службу вони будуть у бригаді «Хартія», які раніше допомагали закривати збори.
Разом рухаємося вперед. Слава Україні!
Героям слава!
Боротися на всіх поприщах і до останнього у крові українців. Це довела й наша легкоатлетка, яка виборола бронзову медаль на чемпіонаті Європи у Римі Людмила Оляновська. В останні секунди просто на фініші обігнала іспанку, яка вже святкувала перемогу. Тож не кажи гоп, поки не перескочиш. Тим паче, коли в потилицю дихають українці.